В американському штаті Мейн щоліта також зустрічаються представники ворогуючих країн, але цього разу не казкових, а справжніх, близькосхідних. сімнадцять років тому журналіст Джон Воллак запропонував високопосадовцям Ізраїлю, Палестини та Йорданії надсилати по п'ятнадцять дітей з кожної країни до літнього табору у США. Так народився табір «Зерна миру». Зараз сюди щоліта прибуває п'ятсот підлітків з різних країн, щоб в діалозі навчитись розв'язувати проблеми. Тему продовжує Марія Юнко.
Діти тут плавають, грають в м'яча, ходять на каное. Але на цьому вся подібність до звичайного літнього табору вичерпується.
Our camp exists to bring together kids from uh, regions of conflict who don't have the opportunity to interact one another with one another in positive environments like this.
Наш табір існує для того, щоб об'єднати дітей з конфліктних регіонів, які у себе вдома не мають можливості спілкуватись у такій позитивній атмосфері.
У таборі займаються підлітки віком від чотирнадцяти до шістнадцяти років. У себе вдома деякі з них живуть в кількох хвилинах їзди один від одного, але на перешкоді їх спілкуванню стоять фізичні, культурні і політичні бар'єри.
They mostly see soldiers or they see news reports of uh, people who are trying to hurt them, uh, other people.
Переважно вони бачать солдатів або новини по телебаченню про людей, які прагнуть нанести їм шкоду, тому протилежну сторону вони автоматично зараховують до ворогів.
So they don't have,
Завдання табору – зламати ці бар'єри. Аміра приїхала з Каїру.
За кого мені вболівати?
В таборі вона вперше в житті зустрілася з ізраїльтянами.
З'ясувалось, що вони чудові люди. В мене з'явилось повно друзів.
Але досягти дружби і взаєморозуміння непросто.
Ви кажете, що це ваша земля, тому що ви маєте більше влади і ваша армія сильніша?
Учасники табору відбираються урядами своїх країн. Перед прибуттям урядовці їх інструктують. Організаторів табору це влаштовує. За їх словами, як тільки вичерпуються аргументи, які служать причиною півсторічного конфлікту, діти реально починають слухати один одного і вчитись взаєморозумінню.
and they also have to get the ugly stuff out on the table, the stuff that they've always believed about themselves.
Вони повинні виплеснути той негатив, який вони завжди чули один про одного, і тоді всі можуть уважно подивитися на цей негатив і запитати себе, невже це про людей, які знаходяться тут, зі мною?
And once it's out on the table, everybody can take a look at it and question it, and, and look around the room and see, is that the way these people are who are here with me?
п'ятнадцятирічна ізраїльтянка Нілі живе в Петах-Тикві біля Тель-Авіва. Вона вважає, що найважчим був перший тиждень у таборі.
It was hard emotionally. Like, I heard things that made me feel bad with my country, my government.
Було багато емоцій, я почула неприємні речі про мою країну і уряд. З іншого боку, я розумію, чому це стається.
On the other hand, I didn't understood why these things are happening.
Я зрозуміла, що жодна зі сторін не ставиться до іншої справедливо.
I don't know. I just felt that there's no justice, like, on both sides.
Сіоністи почали вбивати наших людей, і їм довелося втікати, щоб врятуватись.
п'ятнадцятирічний Каміль – християнин-палестинець з Віфлеєма. Він також вважає, що подібний діалог, хоч часом і неприємний, є дуже корисним.
Because like before I came here, I thought of Israelis as the terrorists, as the people who hate us, as the people who just want to kill us.
Діалог змінив мою точку зору, тому що перед тим, як приїхати сюди, я вважав ізраїльтян терористами, людьми, що ненавидять нас і прагнуть вбити. Я ніколи не думав про них як про нормальних людей.
Now, like, I know <laughs> that they're, I guess I just never thought of like how they're just normal human beings.
Тепер я усвідомлюю, що є екстремісти, а є й помірковані люди.
Нілі і Каміль говорять, що поділяться своїм теперішнім досвідом з рідними і друзями вдома. Як наголошує Бобі Гачак, закінчення табору – це лише початок роботи.
When they go home, they need so much support because they've just come to this conviction, this, this realization, um, lately.
Коли вони повернуться додому, то потребуватимуть підтримки, бо над осмисленням свого досвіду вони працюватимуть пізніше.
Це сімнадцятий сезон табору. Його організатори говорять, що зерна миру посіяно. Тепер їхнє завдання – дати врожай миру в регіоні. Марія Юнко, Голос Америки.